Дорога ціна незалежності. Війна обірвала життя рівнянина Сергія Кулішенка. Чоловік з 2015 року захищав Україну в АТО. Коли повернувся, почав влаштовувати мирне життя, одружився. Але з початком повномасштабного вторгнення одразу пішов до військкомату. 7 вересня, захищаючи український Донбас, загинув.
Рівняни у скорботі прощаються із загиблим захисником Сергієм Кулішенком. Ще у 15-му році чоловік пішов добровольцем в АТО.
В 80-й десантно-штурмовій був і як війшли в війська окупантів, він зразу пішов знову захищати нашу країну.
50-річний рівнянин навчався у 15-й школі, пізніше у Національному університеті водного господарства. Повернувшись з АТО, саме почав влаштовувати мирне життя та одружився. У новостворену сім'ю війна увірвалась раптово. Сергій Кулішенко загинув 7 вересня під час виконання бойового завдання на Сході, в день першої річниці свого весілля.
Коли розпочалась знову війна, повномасштабна, вже знову ж таки не міг сидіти вдома і за покликом серця пішов до військкомату, мобілізувався і був в лавах Збройних сил України з перших днів війни. Загинув під час виконання бойових завдань, був водієм-санітаром і евакуйовував наших поранених хлопців.
Любив історію, за фахом інженер. Про таких кажуть, мав золоті руки, був напрочуд чуйною та доброю людиною, яка ніколи не відмовить у допомозі. Вдома на героя чекала дружина, матір та син.
У нього є дорослий син від першого шлюбу. Він посчитав за потрібним піти, незважаючи, що мама так, мама розуміла його, він не була проти.
В останню путь захисника рівняни провели на колінах, поклали квіти та розділили скорботу з рідними.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Починаючи від 2014 року і по сьогоднішній день. Ось так стається, що, на жаль, Україна втрачає своїх найкращих синів і дочок, Гордість і красу держави.
За нашими надійними плечима родини й друзі, села і міста. Живи спокійно, рідна батьківщино, нам себе проявити час настав. І ті, котрі приходять нам на зміну, почують і повторять безліч раз, що від зародження і до загину ніхто крім нас, ніхто крім нас.
Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.